Друзі, всім вітання! Я Катерина Супрун, і ви дивитесь канал Катерина Супрун. І якщо я отут вже щось говорю, це означає, що нове відео готове, і ви його відкрили. З чим я вас вітаю і себе вітаю, тому що для мене кожен раз це челендж трошки. Але я до чого веду? Це відео, як і всі інші, воно особливе, тому що завдяки проекту «Амнезія» я почала свій телеграм-канал вести. У них там вийшла класна стаття про журнал «Екстрім», і я така, та блін, мені теж є що розповісти. А потім глядач написав мені в Інстаграм, на жаль, я не знайшла це повідомлення, написав: Катя, ви не хочете зробити про амнезію відео? А я хочу зробити про амнезію відео. І от роблю. Власне, далі говоримо з Назаром Шешуряком про амнезію, про українську культуру, про контексти, про пошуки і про те, як... Е- Як не боятися зрозуміти, ким ми є. Отак. Отака от підводка. Ну, далі Назар все розповість сам. Дивіться.
Боже, який пес класний, sorry.
Ви задроти чи ні?
<laughs> А, та звісно. Ось ця от розбудова ком'юніті навколо медіапроекту – це дуже важлива і класна штука, але, ну, тобто, я це <laughs> не дуже в- в- вмію робити. Але при цьому е, маю слабкість посилати нахуй е, читачів у коментарях, які пишуть щось е, дурне.
Амнезія лікує?
<laughs> А, та, звісно, лікує. Е, ну, я в цілому бачу, що ми усі, як суспільство, уже е, успішно виліко... виліковуємо це своє забуття. Е, ну, тобто не завдяки нам, звісно, а в, в цілому, типу, е, є цей реальний запит на те, щоб розібратися в собі і зрозуміти, хто ми, що ми, провести цю внутрішню деколонізацію. І, ну, так що, да, амнезія – це виліковна штука, і ми усі разом над цим успішно працюємо. Амнезію ми придумали з моїм давнім товаришем, з Андрієм Бабарикіним. А, Це такий е, суперкласний е, прожжений медійник, дуже такий розумний і професійний. А зараз він працює на «Українській правді». Боже, а ким він там працює? Якимось там діджитал-директором, що то там. <laughs> Я не впевнений, ким. Вот. Е, а тоді ми з ним, е, ну, раніше, ще років десять тому, ми з ним намагалися робити такий хіпстерський сайт про культурку, який уже всі забули, і слава Богу. А ось цього разу ми з ним разом працювали над таким дуже а, комерційним і бездушним великим медіапроектом, який от, ну, а, був націлений на те, щоб просто смоктати трафік. І е, Андрій запропонував якось, щоб е, е, замолити гріхи перед е, медіапростором і ще щось з, з, зробити маленьке для душі, от, про культуру, про Україну і, і всяке таке. Ну, ну тобто, тут поки є час і, і гроші, давай щось таке зробимо. І от виникла ідея такого проекту е, з лонгрідами про минуле, про українську культуру, е, які будуть виходити не часто, але е, щоб кожен був зроблений з душею. От. І, ну, тобто, як кістяк проекту, як редакція, це от ми з ним, а власне статті пише купа запрошених авторів, а, і ці автори, слава Богу, є набагато експертнішими у всіх цих питаннях, ніж я. А, ну, тому що я аж ніяк там ніякий не історик, не культуролог, і а, я просто люблю медіа і люблю е, українську культуру. Я найбільше люблю, коли автори самі пропонують теми, тому що в такому разі е, вони в них справді зацікавлені, це щось таке, що їм болить, а я як е, знов таки людина з, з медіа і великий зануда, їм кажу, та ні, та це щось таке занадто спеціалізоване, давай придумаємо щось е, веселіше, жовтіше, щоб е, більше клікали. І, і от якось так ми намагаємося балансувати. Тобто е, Ми коли обговорюємо потенційні теми, то я люблю повторювати, що ми не дослідницький якийсь проект, що, ну, це все має бути не енциклопедично, а в, в першу чергу розважально, щоб це було е, цікаво і зачіпляло людей. Тому що, ну, взагалі, е, крім цієї пафосної місії про е, відродження себе і пам'яті і так далі, е, є іще, ну, така більш е, приземлена штука про те, що ностальгія насправді дуже класно продається, усі люблять позгадувати всі ці старі добрі часи. А пам'ятаєш, як ми ходили купувати журнал «Екстрім» в кіоск і, і так далі. Так що, ну, от тут є ось такий от елемент, типу, віральності і всякого такого. Ну, от, і, і відповідно ми взяли в, в ось цю нішу минулого, і е, яка, звісно, виявилася не настільки вже й малою, ну, е, тісною, як здавалося, тому що ти чим більше копаєш, тим більше в, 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 в цього вилізає. Але, ну от, е, про теперішню культуру я би не робив, тому що це занадто широко. А якщо комусь захочеться робити щось про сучасну культуру, я би порадив вибрати щось вужче і копати там. Там, я не знаю, зробити окреме медіа, яке присвячене, не знаю, татуювальникам з південних областей України. То це би було класне медіа, наприклад.
Або досліджувати, наприклад, творчість, там, я не знаю, якогось там мозги, як вони там називаються, окремо.
А ціле медіа, такий альманах товстий, присвячений творчістю Потапа, да, який виходить раз в, в квартал, де зібрані такі е, ґрунтовні академічні статті, де розбирають да-да-да, от, і тексти Потапа, і його луки, і його інстаграмні пости. Геніально. Треба шукати якийсь грант і, і робити це. Точно не існує якоїсь точки входу на ці На лінії часу. Ну, насправді всім нам було би корисно шукати ці точки входу у, у власній біографії і в, в історії своєї родини. Поцікавитися, там, я не знаю, на які дискотеки ходили ваші батьки і яку музику слухали, ну, от саме українську, чи там е, е, пошукати якісь книги в, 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 в бібліотеці бабусі і знайти щось таке. А, ну, Ну, тому що я б не сказав, що була якась прям конкретна епоха в українській культурі, із якої треба там починати, тому що вона найважливіша. Найважливіша епоха – це зараз. До зараз ми живемо в золотий період української культури, а усе, що було до, то все, що ми досліджуємо, це лише така довга передмова до того, що от ми тут зараз робимо усі разом. Недавню статтю про Юрченка написала людина з, з, з кола спілкування цього музиканта. От йому було важливо створити якийсь такий діджитал-пам'ятник покійному Юрченку в, в інтернеті. Він звернувся до мене, і ми чудово домовилися. А, іноді теми підказує сама е, всесвітня мережа інтернет. Я люблю знаходити якісь е, архіви уже готові в інтернеті і, і перетворювати їх на матеріал на сайті, як, наприклад, з чудовою підбіркою е, книжкового дизайну українського. Це от, ну, е, ним займається конкретна дослідниця цим великим архівом, колекціонує е, купу обкладинок українських книг, все це викладає у Фейсбуці. Я це все знайшов, був вражений цією кількістю матеріалу. І ну от якось е, узяв в, в, в неї коментар, там підготували якісь супровідні тексти, зібрали усі ці картинки. І от так на рівному місці виникла стаття. А, буває, що Автори, як самі по собі дослідники, довго копають якусь тему і приходять з цією ідеєю до мене. От як, наприклад, Катерина Лебедєва, це а, взагалі така брила в історії культури. Вона а, веде чудовий проект «Бібліотека українського мистецтва», де теж от зібраний величезний архів відсканованих різних книг і мистецтвознавчих, і е, альбомів різних, і до різних подібних штук. До речі, підписуйтесь на е, ю арт ліб точка орг. Теми зазвичай просто лежать на поверхні. Е, про усі ці речі насправді так мало написано в цілому, що е, куди не глянь, ось тобі тема. І е, я сподіваюся, що з, з часом е, подібних проєктів буде ставати в, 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 все більше, щоб збільшувалася конкуренція і вже було б важче придумувати теми. Остання моя стаття – це е, такий, м- ну, по суті, це скорочений переказ щоденників українського письменника Аркадія Любчика, Любченка, який він писав <clears throat> під час війни Другої світової. Він жив тут, у Києві, в Жоліті, в, в будинку письменників, коли влітку сорок першого Київ почали бомбити, а його, як і решту письменників з, з, з того будинку, евакуювали у Харків. А коли прийшов час уже евакуйовувати Харків далі в Росію, він вирішив, що йому всі ці більшовики і червона влада абсолютно не подобаються, і краще він залишиться тут, в Україні, і дочекається цих чудових німців-визволителів, які тут прийдуть, наведуть порядок і, і виженуть Сталіна. І от він залишився і, і, і дуже живо е, описував весь цей український побут під час окупації. Е, як тут було складно з житлом, з харчуванням, е, і в той же час Як він ще от на початку тішився з, з, з своїми ілюзіями, що от нарешті тут відновлюється українська держава, хоча ми вже чудово розуміємо, що це була просто війна між двома абсолютно однаковими окупантами. А цей щоденник, він взагалі дуже класний, живо, яскраво написаний. А, ну і в, і в цілому я взагалі дуже полюбив читати щоденники, ну от різних українських, ну переважно письменників, тому що нормальні люди взагалі рідко пишуть щоденники, це зазвичай такі от а, его-маньяки-письменники, яким ще й треба там щось записувати про своє життя. А в ці всі щоденники я заліз, коли почав вести твіттер амнезії, а, ну, який ведеться у формі е, якихось цитаток зі щоденників і з листів, і, і ці цитатки публікуються в той же день, в який вони були написані там п'ятдесят-сто років тому. І це виявилося взагалі дуже захоплююче чтиво, і а, усі ці письменники у своїх листах і щоденниках, а, по-перше, виглядають живими і справжніми, а по-друге, це часто набагато цікавіше, ніж самі їхні тексти. Наприклад, художню літературу Лесі Українки я читати не можу. Це для мене просто найнудніша нудятина, яка є на світі. А її листи, особливо там до сестер, до мами, до Кобилянської, звісно. Це ж просто чудово, як вона там, не знаю, описує, як обжирається вишнями і валяється на дивані. А ми ж от зараз в, в сучасності звикли читати саме такий е, контент від наших друзів, френдів, підписок, усі ці стрічки Фейсбука, Інстаграма. Це ж, ну, до саме таке, типу, хтось, кого ти ледве знаєш, ти публікує там свого песика, і ти ставиш лайк. І от це щось дуже схоже. Ось так от закопуватися в особисте життя усіх цих людей і, і бачити їх живими і о, людьми. У нашого народу е, дуже складна доля, і ми вже звикли до цього постійного виживання, до постійних воєн, кризових ситуацій і так далі. І ну, це, до речі, наша проблема, що ми занадто заточені на те, щоб виживати, і, і це нам заважає, типу, жити. Ти це ж теж треба вміти. Але в той же час я би не переоцінював нашу унікальність в цьому. Тобто, що війни і, і будь-які інші кризи – це те, що супроводжувало людство в, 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 в цю історію. І е, це ж ми всі на, насправді були такими наївними і дурними, очікуючи, що е, на наше покоління не випаде нічого такого. Ну, тобто ж, е, е, я там навіть у лютому до кінця не вірив, що справді почнеться повномасштабна війна, і, здається, таких, як я, усе-таки більшість була. Але, ну, виходить, що усе-таки буквально кожне покоління людей має щось таке пережити. І що, ну, від цього нікуди не дінешся, і пережити, і, і продовжувати жити, і продовжувати готуватись до наступних криз, які ж теж неминучі. Мені дуже подобається, що буквально за кілька останніх років абсолютно мейнстрімною стала думка про те, що радянська влада в Україні була саме окупаційною. А про це ж абсолютно не говорили ні в, в, в дев'яностих, ні в нульових. Що, ну, Раніше мейнстрімною риторикою було те, що, ну, типу, ну от якби е, українці ж теж брали участь в, в створенні Радянського Союзу, і це от, ну, наша, типу, спільна історія. А, а насправді ж ні. І, і, і я дуже радий, що е, ми ці контексти поміняли, поміняли цю оптику і почали прямо говорити, що тоді в, в, в двадцятих нас окупували, і в, в, в дев'яносто першому ця окупація закінчилась. І е, що робити з, з культурою, з, створеною в, в радянські часи, ну ось саме це і робити, ти прочитувати її через цю оптику. А, ну тобто, Шевченко ж теж був е, підданим Російської імперії і в, в, їздив у Петербург і, і дружив з, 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 з москалями, і навіть з, служив у війську, ну, ну тобто якось там формально. А, але ж це не робить його е, неукраїнським письменником. І, ну ось, і, і так само з, з усіма цими червоними українськими письменниками, ну що треба розуміти, що а, так, це була м, частина окупаційного режиму, але у, у цих жахливих умовах усе одно українська культура продовжувала жити і а, з, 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 знов таки, що всі ці режими це тимчасово, а мистецтво залишається навіки з нами. Нам би не хотілося б претендувати на якусь, типу, е, єдино правильний спосіб прочитання там тієї чи іншої історичної фігури. А у мене підхід такий, що треба просто м- пробувати розповідати історії з різних боків до них підходячи, і а, м- правдоподібні і історії, і, і правдоподібні оптики просто з, з часом самі по собі в, в, викристалізуються. А, ну, ось, наприклад, зараз ідуть такі а, в вялотекущі дискусії про Булгакова. Там це український чи не український автор, там що з, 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 з ним робити, чи повністю забувати, чи вважати його російським, чи навпаки цінувати його київський період і так далі. І а, це ж має вирішуватися не на якихось там зборах, не знаю, українських інтелектуалів голосуванням, хто за Булгакова, хто проти. Це вирішується саме через, ну, як це називається, через створення і проговорення різних контекстів. Якщо комусь сильно хочеться вписати Булгакова в український контекст і говорити про нього як про українського автора, то значить хай говорить про нього як про українського автора, хай е, вписує його в контекст українства. І якщо ці розмови будуть переконливими, то їх підхоплять. А якщо ні, то, ну, значить, він залишиться російським. Будь-яка культура – це не тільки артефакт і, і не тільки людина, яка цей артефакт створює, але й е, дискурс д- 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 довкола цього всього. Це ж також і розмови, тобто про це все. І, ну, тобто, ось давайте розмовляти про все підряд, побільше.
Друзі, дякую, що подивилися. Така от розмова у нас вийшла з Назаром. А, мені до душі вона припала, і насправді є дуже ще багато тем і історій, які варто розповісти, і проєктів про нашу культуру і історію. Ця тема, насправді, вона настільки невичерпна, що тут навіть систематизувати важко. Тому я і розповідаю про такі проекти, як «Амнезія». Ну ж, підписуйтесь, ставте вподобайки, коментуйте, будемо спілкуватися, обговорювати. Ну і «Амнезію» обов'язково читайте, в описі під відео є лінк. Так що гарного перегляду, гарного прочитання. Ну і до зустрічі. Пока!